Інформаційний вечір на телеканалі Avers продовжується. В ефірі програма «Цей день. Коментарі». Я, Марія Петручик, вітаю вас, вітаю всіх, хто доєднався о цій порі до нашого ефіру. Отож, на календарі 15 грудня. Ну, власне, сьогодні Кабмін продовжив адаптивний карантин в Україні. Попри новорічно-різдвяний настрій, все-таки розуміємо, що до березня місяця ще будемо жити в режимі карантину. Хто в якому режимі, але в режимі карантину. Ну і, власне, оприлюднили новий проект змін до Конституції України в частині децентралізації. І про це і не тільки будемо сьогодні говорити. Зі мною в студії голова Луцької районної ради Олександр Омельчук. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір і міцного здоров'я всім.
Взаємно, і нашим глядачам міцного здоров'я вам, пане Олександре. Ну, давайте почнемо, власне, з адаптивного карантину. Ми розуміємо, що це вже поняття, ми звикли вже. Це буде 2 роки, пане Олександре, як ми в режимі адаптивного карантину.
Ювілей, да, 2 роки.
Вже ювілей, так? Надіємося, що це останній ювілей, пане Олександре, але все ж таки те, що стосується життя громад, життя бізнесу, інвестицій і так далі. Чи от цей адаптивний карантин і оцих 2 роки, чи вони позначилися на житті наших громад, місцевого самоврядування і так далі?
Адаптивний карантин, вже назва така, люди вже, напевно, не сприймають, бо слово адаптивний, ми вже адаптувалися.
Адаптувалися, так, пане Олександре.
адаптувалися, Да. І я дивлюсь, на вулиці вже люди ходять без масок, і вже в магазин забувають вдягнути маску, і в транспорт забувають вдягнути маску. Вже адаптувалися люди. Вони думають, що на них маска є, а насправді її вже немає, просто вже адаптувалися. Але враховуючи, що у нас показники вже непогані по вакцинації, тому, ну, всі ж кажуть, вакцинований захищений, тому потрібно адаптовуватися і жити далі. А як повпливало взагалі ця ситуація на громади? Я думаю, що дуже сильно повпливало і на громади, і на економіку всього світу, тому що люди в багатьох країнах закриті на карантин, не виходять з своїх будинків. Це приклад і Австралії, і Нова Зеландія, де вони по 3 місяці взагалі не виходять з осель, закриті. Ну, у нас такого не було. У нас такого не було, щоб люди не виходили з будинків, тому що в нас не так закони, скажімо, слухають, як в тих країнах, що я назвав. Оскільки нас, якби не кажуть, ми все рівно вже проти. Будь-які нам зміни, що б нам не казали, завжди всі проти. А чому проти? Тому що 30 років ми завжди казали, що чиновники – це зло. Чиновники зло, і вони всі крадуть, і вони всі не такі. А вийшло так, що чиновники почали рекламувати вакцинацію. І люди це не сприйняли. Якби в нас медики рекламували Фахівці, скажімо, відповідні, лаборанти, люди б більш сприйняли цю ситуацію загрозливу, і я думаю, щоб у нас показник був, може, 70% вакцинованих людей. Тому ми живемо в реаліях України. Після ми маємо наслідки якби розвалу Радянського Союзу. Дуже багато людей на заробітки їздить, є з чим порівняти життя в Україні та інших країнах. Тому ми маємо такі низькі показники, 40% по Україні вакцинації. Можливо, це прибільшені результати, можливо, применшені. Я не знаю насправді, як воно, справжній результат. Те, що тільки розповідають.
Ну, це офіційна інформація, мусимо нею
Ну, але як вона є, відповідає, я не знаю цього.
Пане Олександре, те, що ще впливає на наше життя, ну, власне, дійсно, те, що я зазначила на початку, опублікували новий проект змін до Конституції в частині децентралізації. Ми вже знаємо, що 2 роки це питання піднімається, і ось опублікували новий проект. За найбільш втішними прогнозами, січень-лютий, ну, власне, ми маємо новорічно-різдвяні свята, десь будуть розглядатися ці зміни до Конституції. Ми з вами обговоримо, так, які зміни основні передбачені, те, що стосується децентралізації. Але все ж таки, пане Олександре, ви як очільник Луцької районної ради, поки ми не маємо, щоб ми розуміли, ну, важливість, власне, цього кроку, поки ми не маємо цих змін у Конституції, це якось заважає розвитку от тієї децентралізації, реформи, яка 7 років у нас фактично вже триває?
Вона не то, що заважає, вона паралізувала роботу районних рад повністю, тому що те, що нам обіцяли, коли ми обиралися в районні ради, що в нас має бути створена префектура і виконкоми при районних радах і обласних радах. Префекти мали обиратися на 3 роки. Ми бачимо, що в нас сьогодні голова адміністрації є, а не префект. То префект, мені здається, це була б інституція набагато би пришвидшила розвиток громад. Тому що так само громади в підвищеному стані, хто що здійснює нагляд за правильністю прийняття рішень. Сьогодні відсутній взагалі будь-який нагляд. Не з боку прокуратури, не з боку СБУ, не з боку адміністрації нагляд цей відсутній. І відбувається такий перекос. Ну, не повинна бути якась гілка влади без нагляду. Це апріорі тягне за собою тяжкі наслідки. І ми бачимо по всій країні, які відбуваються в тій чи іншій громаді поділ землі, умовно дерибан землі, а не поділ землі, намагання тієї чи іншої громади десь конкурувати і битися за землі, які там їм належать, думаю, чи не належать. Тому інституція префектури ці процеси якби врегулювала.
А так сьогодні на громади понавішали стільки функцій і видатків, що вони, ну, є ж громади, що спроможні, а є, що неспроможні. Коли була районна лікарня, умовно, в бувшому районі, і вона дісталася тій громаді, що на території якої знаходиться. І тепер ви обслуговуєте цю лікарню. Але ж ще там додатково там дві-три громади утворилося в цьому районі. А чому ті дві громади не долучаються до фінансування тієї медичної установи? Хоча, дивлюсь, заявляють наші мужі, що ви давайте дофінансовуйте лікарні, боріться з ковідом, буде покращувати показники. Ну, шановні, а ви понавішали всі функції на громади, то з чого вони мають дофінансовувати? Да, сьогодні додали 4% ПДФО. Ну добре, але ціна на газ яка? На енергоносії вже 7,60, мені розповідають, світло 7,60 виставляють комунальним підприємствам. Газ по 47 тисяч, я чую, так само виставляють. Ну це величезна сума, непідйомна. Тому ті 4%, я думаю, їх і не хватить, розумієте? І коли законотворець розмежує ці всі функції, тоді, я думаю, буде покращення результативності створення нашої державності.
Пане Олександре, те, що пропонується от в цьому проекті змін до Конституції в частині децентралізації, це те, про що ви зазначили. Замість місцевих державних адміністрацій передбачене створення префектур. Власне, будуть префекти. Але, пане Олександре, тут постає ще одне питання. 3 роки також там передбачено. От на вашу думку, все-таки нас депутати місцевих рад на 5 обираються років.
Да, на 5.
Так, пані префект тут 3 роки стоїть термін. І
Бо це президентська гілка влади.
Ну, але тут ще не, до речі, в цих змінах до Конституції, в чому також будуть, очевидно, проблеми, це вже буде Верховна Рада. Я думаю, що там досить буде багато і заперечень, і підтримань цього моменту, тому що ще не ясно, хто буде призначати префекта, чи все-таки президент, чи це буде Кабінет міністрів України. Якщо президент, по суті, от у нас зараз голова обласної державної адміністрації президентом ж призначається, Правильно?
Звичайно.
Так. А тут ще питання відкрите, тобто в Верховній Раді все-таки можуть бути певні суперечки, ну, сподіваємося, що там істина народиться все-таки, але ну от хто має призначати в остаточному варіанті, на вашу думку, президент чи
З подання Кабінету міністрів. Ну, якщо це президентська гілка влади, тому я думаю, президент все-таки має призначати з подання Кабінету міністрів. Тому що мають бути обговорення тієї чи іншої кандидатури, фаховий чоловік, не фаховий, чи там жінка фахова, не фахова. І тоді з подання, і відповідно мають пройти всі спецперевірки тієї кандидатури, чи вона відповідає заданим вимогам. І тоді президент має якби підписати цей указ і призначити префекта в район, чи це буде область.
Ну, мені, пане Олександре, здається, якщо в Верховній Раді буде це питання підніматися, ну, але вони мусять це врегулювати, хто ж таки все-таки його буде призначати, то очевидно, що десь цей момент прийде, що все-таки президент призначатиме, тому що, ну, «Слуги народу», думаю, підтримують. Скільки там, 20, 226 голосів, щоб підтримати зміни,
Да, так? Це, дивіться, в першому читанні це буде 226 голосів, але після цього має відправлятися в Конституційний суд. І коли Конституційний суд вже визначить, чи це буде правильно, там це все, дасть позитивну оцінку, він знову вертається в Верховну Раду, і знову Верховна Рада голосує. Після того, це в першому читанні. Після того вона має на слідуюче пленарне засідання набрати 300 голосів, конституційну більшість набрати. Але тут вже питання, чи вони наберуть 300 голосів. Чи опозиціонери підтримують це, чи їм це цікаво розбудовувати державність, чи не цікаво, то вже потрібно, ну, ми побачимо, хто за Україну, хто проти України.
За органами місцевого самоврядування так само обрання депутатів 5 років буде термін їхніх повноважень згідно цих змін. Але бачимо, що для префекта дають 3 роки. Тобто, пане Олександре, якщо так прикинути, якщо оберуть ще раз нові депутатів до громад, до районних рад, то все-таки ще один рік виходить там префекта призначено наступних 3 роки, тобто будуть з попереднім префектом. Чи не варто все-таки зрівняти, можливо, от оцей момент часовий щодо повноважень депутатів і префекта?
Тут не можна порівнювати. По-перше, там іде ротація, йде префектів. Побули там Луцький район, чудово 3 роки. Потім поїхали Рівненська область, Рівненський район. Але коли він себе зарекомендує, можливо, він і не буде справлятися, тоді його не перепризначать в іншій області. В нас, дивіться, коли я був депутатом обласної ради, в нас був один голова обласної ради, потім другий став голова обласної ради, не ради, а обласної адміністрації. Був Гунчик, потім прийшов Савченко, потім Погуляйко прийшов. Тобто три голови. І нічого страшного. Ну, це президентська гілка влади. Ну, але область розвивається, бо є обласна рада, і обрані депутати на 5 років, і голова обласної ради на 5 років обирається. Але його так само, голову обласної ради, можуть, щось не сподобався, там за рік, за два можуть змінити, чи за півроку, як в Рівненській області відбувалося, там сім разів їх міняли голів. Все залежить від фахових якостей тієї чи іншої людини. Чи вона відповідає критеріям, чи не відповідає.
Пане Олександре, зазначається, крім того, у змінах про те, що держава залишає за собою тільки функції адміністративного нагляду, які реалізуються через префектів. Те, що ми з вами зазначили, а разом з тим, власне, зазначається, що, ну, багато обов'язків покладається на громади, відповідно, ну, всі ці обов'язки Реалізація їх повинна підтримуватися якимись ресурсами, зокрема і фінансовими ресурсами. В теперішній ситуації, яку ми маємо на цю пору, чи можемо ми вважати те, що у нас всі громади спроможні і вони не потребують підтримки від держави, а лише оцей от адміністративний нагляд? Чи може все-таки на початках, ну фактично, пане Олександре, це ж початки. Ми маємо 7 років, так як і раніше сформувалися громади, які вже стали на ноги і спроможні, а які ще розвиваються. Можливо, десь на початках варто було б підтримати громади у їхньому розвитку.
Перший рік комітети Верховної Ради так само дивилися, де помилки, де є плюси. І ті, що неспроможні громади, вони будуть об'єднані, доєднані до спроможних громад. Але це вже буде після 25-го року. І законотворець зараз буде напрацьовувати ці всі моменти, щоб виключити ці всі фінансові проблеми. Тому після укрупнення, я рахую, декілька громад, неспроможних до спроможних, все налаштується і буде все гаразд.
Пане Олександре, те, що стосується районних рад, тому що те, що експерти помічають у цих змінах до Конституції, ще які можуть питання виникати, це те, що стосується, власне, назв адміністративних одиниць. Ну, я не знаю, наскільки це є суттєвим, там будуть райони чи повіти, чи селища, чи містечка, так? Власне, це не зазначено поки що, але все-таки чи варто було б, ну, до прикладу, ми беремо Луцьку районну раду, чи варто було б, щоб в нас було там повітове містечко, так? От центральне, наскільки я розумію.
А ви скажіть, що нас будуть запитувати, чи ми там згідні, чи не згідні. Сказали, будемо повіти називатися, все, проголосували, і ми вже повіти стали. Тому наскільки ми будемо впливати на назву, я думаю, що ніяк не будемо впливати. Та ми можемо десь висловлювати, там, робити політичні заяви там в районних радах, але чи це змінить думку депутатів Верховної Ради, я сумніваюся. Тому це більш на розсуд, я думаю, депутатів Верховної Ради, яке їхнє бачення, є все-таки міжнародні експерти, є комітети, то я думаю, вони визначаться і зроблять правильний вибір. Чи це буде назва район, чи це буде повіт. Але те, що в нас мають бути виконкоми, коли виконком, це значить будуть в нас вже ресурси, фінансові ресурси. І ці фінансові ресурси будуть спрямовувати на розвиток громад по району. І це дуже чудова якби ініціатива. І так само це буде виконком і в обласній раді, це будуть додаткові надходження. І не буде, скажімо, адміністрації, які вам спускали і робили нагляд за бюджетними видатками. Тому виконком буде приймати повністю ці рішення зважені і виноситись на сесію, і розподілятися кошти будуть по громадах району вже.
Пане Олександре, те, що ми десь бачимо в цих змінах, ми розуміємо, що у Верховній Раді депутати ще будуть говорити про це, і особливо, певно, мажоритарники, які є на місцях, десь спілкуються з місцевою владою більш тісно і бачать певні проблеми. Те, що стосується районних рад, на вашу думку, чи варто було б в Конституції ще щось зазначити, от зміни якісь внести, можливо, якісь функції закріпити, можливо, те, що фінансів стосується? От щодо цього, не назви, а все-таки щодо конкретних дій.
Ну, зараз, згідно Конституції, в нас повноваження ті, що і були. Змін ніяких немає. Нас тільки обмежили фінансово. А які додаткові функції нам внесуть і які нам відріжуть, скажімо, ті функції, ми побачимо після внесення цих змін. Але те, що Асоціація районних і обласних рад дає свою пропозицію, тому що вивчають думку всіх 118 районних рад, вивчають, і ми так само вносимо і на комітет Верховної Ради, і озвучуємо, і в публічній площині. Я думаю, вони будуть враховані, тому що дійсно є проблем багато. Це транспортне сполучення між громадами, це розчистка тих самих річок, озер, які межують на громадах. І не можеш озеро почистити я половину, ви половину, чи річки. Вона має русло там річки почищено бути повністю. Тому що якщо вона йде там, умовно, з Білорусі йде і йде там ще кудись там, да, то ми ж не можемо ту частинку, а там болото пішло, і вона не буде тікти. Тому треба тут спільно діяти, доєднуючи інші районні ради, доєднувати, співпрацю маємо. І для того потрібно ці фінанси закладати. Хто це має робити, яка громада, яка сума грошей. Так само транспортне сполучення ми бачимо, чому маршрутка в те село не заїжджає чи в те не заїжджає, бо немає такої чіткої комунікації. Бо сьогодні кожна, скажімо, громада думає, що вона головна. Ну, але ж від того не повинні люди, скажімо, страдати, що ви головні, не ви головні. Ми маємо спільно робити, так само і префект, маємо нагляд за законністю, ну, якби нагляд робити.
Пане Олександре, те, що стосується, ну, от я не знаю, чи взагалі можна вважати і чи є таке поняття, тому що, знаєте, як раніше було, там є села, є район, там їдуть з району, там директори якісь в селі вже готуються. Чи зараз взагалі районна рада, вона якось впливає на громади? Тобто, чи є якась співпраця в плані загалом співпраці і в плані, можливо, якогось впливу там, чи прийняття рішень і так далі?
Ми, дивіться, спілкуємося з всіма громадами. Вплив, скажімо, сьогодні на громади мінімальний є. Мінімальний і з боку адміністрації, і з боку районних рад на керівництво громад. Але є такі питання, що потрібно все рівно погоджувати з районною радою. Вони виносяться на комісії і на сесії. Розумієте? Але якщо не буде співпраці, скажімо, не буде діалогу, тоді почнеться війна. А війна нікому не потрібна, бо це йде руйнація нашої державності. Тоді потрібно діалог. Але законотворець має чітко прописати, щоб не було правових колізій, не було. І тоді буде в нас все як гітара грати по струнах. Тому ми маємо це діяти швидко.
Пане Олександре, те, що стосується взагалі термінів прийняття змін до Конституції в частині децентралізації, тому що ми можемо дуже багато говорити про терміни, скільки нас триває децентралізація, ця реформа. Там ми можемо про, так би мовити, золоті приклади там Польщі, як там пройшла децентралізація, говорити. Але все ж таки ми маємо 2 роки, так, десь був момент, коли вже стартували в цьому напрямку, щоб прийняти зміни до Конституції в частині децентралізації. Бачимо, знов це питання стало на порядку денному. І, власне, вже в Верховній Раді говорять про те, що січень, лютий ми будемо розглядати, працювати над цим питанням. Ну, але чи воно буде? Пане Олександре, на вашу думку, чому стільки часу, ну, зволікали над прийняттям змін до Конституції, зрештою завершити цю реформу децентралізації, поставити на ній крапку і дати громадам розвиватися?
Да, зволікання були з боку депутатів Верховної Ради, тому що дуже багато депутатів не вбачали взагалі на субрегіональному рівні районних рад. Взагалі не вбачали, якби це не потрібна, скажімо, інституція місцевого самоврядування, так само і адміністрації вони не вбачали. Але були дискусії, були перемовини, і все-таки побачили ті мінуси, що без цієї інституції неможливий подальший розвиток державності. В Польщі існує так само субрегіональний рівень. Вони спочатку, поляки, відмовились, але побачили, що неправильно вони пішли, і вони і вернули все-таки. І так само ми маємо, ну, цей рівень зберегти, тому що, для прикладу, ту саму лікарню наведу. Не має бути лікарня, скажімо, в тій чи іншій громаді. Вона має бути в районі, якби, для того, щоб фінансувалася з районного бюджету, фінансувалася, а не була тягарем в ту чи іншу громаду. Ну, добре, є, якщо біля міста Луцька громада, вона, де реверсні дотації чи держави йде, вона має за що фінансувати. А якщо громада 50 чи 70 кілометрів від міста Луцька знаходиться, де немає промисловості, де немає виробництва, де землі, скажімо, не такі якісні, як там Луцький чи Горохівський бувший район, то що їм робити? Тому такі об'єкти, що є тягарем на громаді, я рахую, вони мають бути в районі, якби, і фінансуватися з державного бюджету через районні програми.
Пане Олександре, те, що стосується, власне, лікарень, от хотіла б, щоб ви те, що стосується цей день коментарі, так, прокоментували слова міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. От сьогодні, власне, обговорювали і міністр, і голови постійних депутатських комісій стратегію розвитку системи охорони здоров'я до 2030 року.
Ось він зазначив, міністр охорони здоров'я, про те, що, цитую, «Окремо хочу наголосити, що ефективність медичного закладу залежить багато в чому від керівника та управлінських рішень місцевої влади. Хочете якісну медичну допомогу, підтримуйте свої лікарні на рівні громад», додав міністр. Чи можемо, пане Олександре, говорити, коментуючи, власне, оці слова міністра, про те, що все-таки нас налаштовані покласти питання фінансування тих от лікарень на громади?
Дивіться, я думаю, що це неправильно є. Покласти на плечі лікарні повністю, щоб вони ще дофінансовували. Давайте вже на громади повісимо поліцію, армію повісимо, ще щось там може, там космічні програми якісь там повісимо на плечі громад. Громади на що спрямовані? Для розвитку і покращення добробуту місцевих жителів, для того, щоб залучити інвестора, для того, щоб зробити якісні дороги, освітлення, школи, щоб давали якісну освіту діткам, для того, щоб виховати, скажімо, фахівців, які в майбутньому будуть давати розвиток нашої державності. А додатково їх навантажувати потрібно спочатку інвестора знайти, які будуть сплачувати податки. А хто сьогодні дасть гарантії цьому інвестору, що завтра на нього не наїдуть, скажімо, державні органи, такі як там податкова і інші, і заарештують йому рахунки? Хто дасть гарантію, що так от не відбудеться? Ніхто не може дати. Тому ми як можемо інвестору гарантувати, що це відбудеться? Ми ж бачимо по всій країні, захват земель відбувається, підприємств. Хто захищає бізнес? Та ніхто. Тому сьогодні ми бачимо, від'їхати 100 кілометрів, це Польща, там захищений бізнес і масово підприємства повідкривалися, і українці працюють на польських підприємствах і привозять гроші сюди. Тому потрібно на законотворчій ниві якби прописати, щоб ніхто навіть в сторону діючих підприємств не мав права навіть глянути. І тоді, коли буде інвестор відчувати свою захищеність, тоді, повірте, буде співпраця громад, буде черга стояти, на якій території розмістити те чи інше підприємство для того, щоб дороги були якісні, освітлення, культура розвивалася. Бо якщо культуру ми, скажімо, похоронимо, то за що ми там воюємо, за що ми відстоїмо? Культура має бути, мають бути традиції, має бути освіта, а не чекати, що вже постфактум ми там обговорюємо деякі питання, які трапляються, скажімо, на наших дорогах, ми бачимо нещасні випадки. Потрібно освітницьку програму садочка впроваджувати для того, щоб покращити життя кожного українця. А для того ця громада має мати ресурс на це все. Повірте, фахівців хватить в громад, але потрібно все-таки забезпечити цими коштами і не заважати їм.
Пане Олександре, те, що стосується ще одного моменту розбудови, певно, з самого початку, коли вже ми мали останні вибори до районних і рад, і до громад, власне, чи урегулював законодавець, так би мовити, те питання от передачі різних об'єктів комунальної власності? Тобто, чи не стикнулися громади з тою проблемою, що там є якийсь об'єкт, ну а чий він має бути? Чи так само, от є якийсь об'єкт, чий він, все-таки районної ради чи тої громади? Чи урегулювали вже це питання?
Дивіться, згідно те, що ще в 2020 році прийняли зміни до бюджетного законодавства, кодексу, де мали районні ради передати всі заклади, які потребують державного фінансування. А ті, що не потребують державного фінансування, можете або передати громадах, або лишити за собою, або там продати, або здати в оренду для того, щоб поповнити свої, скажімо, свої бюджети. Але деякі громади стикнулися, ну, районні ради стикнулися з тим, що громади не хочуть брати на свій баланс лікарню, не хочуть брати якісь там освіту, не хочуть брати будинок культури. А районні ради не мають права фінансувати. І виходять в нас колізії, і заблокована, скажімо, робота комунального підприємства, і фахівці не можуть отримати заробітну плату. Це в нас є такі районні ради по Україні, що стикнулися з такою правовою колізією. Вони звертаються до суду, щоб зобов'язати цю громаду взяти собі цю лікарню чи інший якби заклад. Тому є ці правові колізії, і ми неодноразово це піднімали питання. То через що і депутати Верховної Ради про це знають. Неодноразово на Асоціації міст України ми спілкувалися, і на Асоціацію районних і обласних рад ми відносно цього спілкувалися. Тому є ці колізії.
Пане Олександре, і на завершення, завершується рік, і, власне, ми розуміємо, що і обласна рада, і громади, і районні ради десь працюють над бюджетами. Взагалі, як зараз виглядає бюджет районних рад? Чи взагалі він є? Ну і, власне, на що спрямовується фінансування? Коротенько, одна хвилина, пане Олександре.
Значить, держава на цей рік в 2021 році жодної копійки нам не дала. Тому, які в кого були перехідні лишки, вони сформували бюджет на 22 рік. Але держава на 22 рік передбачила мільйон майже 300 тисяч гривень для функціонування виконавчого апарату районних рад. Ну, цієї суми це мізер такий, що недостатньо, скажімо, зробити якісну роботу районних рад. Тому ми в цьому плані спільно з асоціаціями працюємо для все-таки і з депутатом Верховної Ради, і з В'ячеславом Володимировичем Рубльовим спілкуємося постійно, щоб все-таки ці зміни внести, і щоб префектура і виконкоми запрацювали в районних і обласних радах.
Дякую, пане Олександре. Ну, ми завжди, знаєте, з надією на краще і в завтрашній день, і в новий рік. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нагадую, голова Луцької районної ради Олександр Омельчук був сьогодні гостем нашої студії. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Не перемикайте, далі новини.